Слава Ісусу Христу! Він живий, Він говорить, і Він веде і навчає кожного свого сам. Він не потребує посередників. Цей світ може навчити нас лише злу, лише гріху. Велике благо бути навченим самим Богом. І Він навчає у міру нашого зростання, у міру нашого пізнання Його особисто, через особисті живі стосунки з Ним. Я навчаюсь чути свого Господа і пізнавати Його краще і більше у кожному дні свого життя. Як я це роблю? Я слухаю і роблю те, що Він каже мені робити. Ісус живий, і Він говорить. Нам просто потрібно нахилити своє серце не до свого, не до користі та вигоди, не до вирішення своїх проблем по-своєму, не до служіння собі, а повністю і навмисне, цілком, досконало, 100% підкоритися владиці, царю, своєму Господу та Господарю, бути готовим чинити та жити так, як Він повчає та наставляє нас сам. І ми почуємо Його. Ми воістину житимемо всяким словом, яке виходить з Його вуст у наші вуха, у наш дух, у наше серце, особисто нам, особисто від Нього. Одного разу Ісус показав мені одну деталь у Його вченні, чого я ніколи не бачила раніше. Спочатку Він дав мені бажання приготувати, спекти щось смачненьке жінці, з якою я контактувала тоді і чула від неї багато крику та зла. У своєму серці я прощала її і благословляла, у мене не було жодної образи на неї. Я знаю одне: без Ісуса вона не може жити по-іншому, без Ісуса вона не може чинити по-іншому, а я можу, тому що Дух Святий живе в мені і дає мені силу перемагати гріх та світ. Я прийняла рішення спекти щось смачненьке і принести цій жінці від щирого серця у відповідь на всі її підступи. Але я ще не зрозуміла Ісуса. А потім несподівано на роботі Святий Дух нагадав мені: не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Я ніколи раніше не бачила і не чула цього але. Я була буквально вражена цим откровенням. Я згадала, що в вченні Ісуса у питанні зла і відповіді на нього завжди є це але. Це було откровенням для мене. Я так вдячна Ісусу за Його вчення. Тепер я маю робити тільки так, під керівництвом Святого Духа.
На цьому прикладі Ісус показав мені, що Його вчення – це не просто не відповісти злом за зло, але відповісти за зло добром. Недостатньо просто не відповісти злом, але відповісти добром. Це і є шлях Ісуса, вузький і прямий. Ти маєш робити саме так, як говорить твій Господь. А Він говорить ясно і зрозуміло. Хвала йому. Тепер я зрозуміла, що мені потрібно не тільки зберігати своє серце щодо зла у відповідь на зло, не тільки не відповідати злом за зло, але відповідати, воздавати добром тому, хто робить зло по відношенню до мене. Тоді я слухаюсь Ісусу у Його вченні. Але, звичайно ж, першочергово керівництво Духа Святого. Тільки Він знає, як я маю чинити в кожному конкретному випадку. Тому ми повинні його чути для себе. Зараз я приведу декілька прикладів з Біблії. Ісус сказав: «Я ж кажу вам, не противтесь злому. Коли хто вдарить тебе у праву щоку твою, підстав йому й другу. Не відплачуйте злом за зло, образою за образу, а навпаки, благословляйте, знаючи, що ви на це й покликані, щоб успадкувати благословення. Бо така воля Божа, щоб ви, роблячи добро, примушували мовчати неудство нерозумних людей. Бо яка похвала, коли терпите ви, як вас б'ють за провину? Але коли робите добро і за це терпеливо переносите страждання, то це угодне Богові. Не відплачуйте нікому злом за зло, але дбайте про добре перед усіма людьми. Не будь переможеним злом, але перемагай зло добром. Не мстіть за себе, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: «Мені помста, я відплачу, говорить Господь». Пильнуйте, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди намагайтеся робити добро один для одного і для всіх. Не будеш мститися і не будеш ненавидіти синів свого роду, і будеш любити ближнього свого, як самого себе. Я Господь. Ми повинні слідувати за Ісусом під керівництвом Його Святого Духа і в усьому чинити так, як Йому завгодно. І ми будемо приносити добрий плід до Його вічного царства, і ім'я Ісуса буде прославлене. Нехай Господь благословить кожного з нас.